Всім привіт! Мене звуть Максим Лозовський, ви на каналі BAYKY. Сьогодні ми із райдером Федором з бета-клубу тестуємо карбюратор Lectron в умовах, близьких до екстремальних. Сьогодні у нас плюс чотири температура, до кінця вона буде вже плюс три. Це для карбюратора вже критично, треба крутити, міняти жиклери і все таке інше. Карбюратор Lectron ми ставили на його мотоцикл, коли було плюс шістнадцять, він працював ідеально. Подивимося, що буде. Додивіться до кінця, там будуть висновки по цьому карбюратору і все, не перемикайтесь.
Ну що, отак от прогрівається Lectron вже без, е, без подсосу, без чока. Працюю на холостих, я нагадаю, чотири градуси тепла, реально холодно. Все, ми чекаємо на сніг. Я думаю, що цього тижня вже буде сніг, по прогнозу так і буде. Все, в Lectron ніхто нічого не робив. Працює на холостих. Немає затримки взагалі. Бачите? Все ідеально. Все, розміночка. Вже замерзають руки. Потрібно зимові рукавички одягати. Що там, Федя? Та тут теж грибе. Е? Да, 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 на зацепі. Ну, пита... намагайся вигрибати на резині. Ну, їдеть, їдеть. Трьохсотка, блін, тащить, капець. Да. Ну він знов, він все в натяг, все в натяг. Все на низах, все на резині, все на карбі. Ну, але це добре, що мотоцикл це дозволяє. Потім на наступний рік вже навчиться. А тупо крабом повзе. Взагалі, крутяк. Ох ти. Ще трошки. А ну давай, я хочу заїхати, спробувати.
Давай.
Добре, добре. Так, я тебе очки. О, <laughs> ха-ха-ха. Блін.
Завелась відразу. Це з чотири Т велика різниця. Воно в порівнянні відчувається капець. То чотири Т так довго заводиться. В порівнянні, звісно ж, в порівнянні. Так, друга. І буду в натяг пробувати. Повзе. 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 Без питань. Так само можливо. Круто. Все добре. Класно валить. Є все низа, верха. Плюс чотири. Ніхто нічого не регулював. А, і ще, хлопці, з нього майже не витікає. А якщо витікає, то дуже мало. Тому що там є обратні клапани. І він, він, бензин витікає вже коли зовсім до гори дриком. Поїхали далі. Так. Ну і за рахунок того, що там два Т, було таке відчуття, що трошки легше йде вгору, трошки легше. Бо на ручку газу реагує миттєво. Я нагадаю, що плюс чотири, там стоїть Lectron, ніхто нічого не крутив. І ви бачили, він працює дуже круто, дуже лінійно видає тягу. Я, ну, я вам кажу, що я ось зараз чотири Т майже не відчув різниці, крім того, що чотири Т довго заводиться. Зроби горочку на цьому. Ту легку. А я на твоєму попробую. Та ні, не надо, я в натяг хочу теж легку взяти. А, зразу. <laughs> Легеньку зараз буду. І заодно електрончик протестую на легенькій горочці. Бо я тут хочу відкритися нормально. Холостий ход працює. Плюс чотири. Ніхто нічого не підстраював. Так, погнали. А? Ох! Ой, добра, добра, добра моторка. Та ядрет.
О, да. В чому фокус? Тому що моцик полежав і на старому карбі, ну на стоковому, вилилося б якась кількість палива. І він би отак от відразу не завівся, а на електроні майже воно не протікає. Lectron дає просратися. Смотри, короче, от така ситуація. Що ми робимо? Сідаємо. Ага. Треба виїхати. Ні, не хоче вже, розрито.
Макс, съезжай, переезд.
Щас, щас, щас.
Я тут.
Альтернативний шлях. Альтернативний шлях. На easy. І тепер повземо вгору. А, тащить, карб тащить, а? І резина тащить. Да, вообще. Шик. Так, все. Закінчили катку. Зараз підведемо деякі підсумки. Отже, у нас три градуси тепла. Перше, Lectron. Ну що, ми стартували, було десь чотири, зараз ще прохолодніше стало три. І волого. Ну, працює бездоганно. Ніхто не трогав, нічого не крутило, достали з коробки, поставили і все, і він паше. Розхід пального менше, хватило на дуже довго. Ми ще не робили е, замірів, але скоро будемо робити заміри. У нас є два екстренери. Один екстренер на електроні, інший екстренер на стандартному карбі. Там зробимо замір вже споживання палива, ну такий на кілометри. Але дуже довго сьогодні каталося і вистачило. По висновках це все. Підписуйтесь на наш канал. Всім пока.